Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексію, а чому не можна ставити паркан до Благовіщення? Бо кажуть, що не буде дощу.
Таке якесь питання, але часто його чують від людей, і люди, і я. Паркан ставити можна. Але головне, щоб земля висохла і сілася вже. Бо зимою і такі во дуже рана весна, то не роблять огорожі. Але в загальному то будуватися, жити, працювати <clears throat> можна? Можна. І можна ставити огорожу. От, о, іди сюди. О, от Сергійка, то я живу того, а того Сергійко живе. От розвесниться, може, і завтра, може, і післязавтра буде більше того. Та й будемо заливати огорожу. Тут огорожу, підсніжники як гарно зійшли. Бабусю, слава Ісусу Христу! О, баба Надя у мене йде, дивіться. Як файненько, я на роботу. Баба Надя йде. Що там? Де ви? Люди були? Кажуть люди, що не можна городитися до Благовіщення. Я кажу, то видумки. Якщо є руки, є ноги, то хай собі там городяться. Чи хай не городяться? Хай городяться.
Я не знаю.
Поки, чуєте, поки мають руки, ноги, хай городяться. Хто знає, як далі буде.
Я не скажу.
Гріха в тому нема. Гріх образити когось. Будьте здоровенькі.